Президент Туреччини під час свого виступу в Анкарі заявив, що світ чекають нові конфлікти, якщо не зупинити різаніну Ізраїлю в секторі Газу. Також він подякував країнам Європи, які підтримали державність Палестини, і вкотре закликав притягнути до відповідальності прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху за військові злочини в секторі Гази. Ініціатива Німеччини щодо посилення протиповітряної оборони України зазнала краху. Реакція країн Європи на заклики Німеччини передати системи ППО «Петріот» України не виправдала себе. Країни Європи, в яких є системи ППО «Петріот», відмовляються надавати їх Україні. Китай розпочав повномасштабні військово-морські навчання навколо Тайваню. Вони оголосили про них лише на третю добу після інаугурації президента Тайваню, назвавши його сепаратистом та порушником спокою. Головнокомандувач Збройних сил Швеції заявив, що війна в Україні зайшла в глухий кут. Швеція уважно спостерігає за подіями на полі бою в Україні і постійно спілкується з військовими під час засідань Альянсу НАТО. Державна прикордонна служба не враховуватиме застосунок «Резерв Плюс» під час перетину кордону чоловіка призовного віку. Вони повинні мати при собі лише паперові військово-облікові документи. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх подій, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.